Всім привіт! Я Настя Бистрієвська, блогерка, креаторка, фаундер Good Creators Club. Це така школа ком'юніті для творчих людей, які прагнуть саморозвитку у соцмережах. Тому, якщо ви ще не заходили, не знайомі, будь ласка, welcome, будемо раді вас бачити. І сьогодні поговоримо про тренди рілсів, які вже є на цей момент. Деякі з них більш швидкоплинні, деякі менш, деякі будуть з нами весь рік, деякі суперхайпові от тут і зараз. Але посил мій таков, що якщо вам щось подобається, спробуйте, протестуйте на собі, подивіться, які результати, як взагалі вам з цим форматом, і потім робіть свої висновки. Тому що іноді якийсь формат може бути нам незрозумілим, але на практиці виходить, що це класно для нас працює. Так, наприклад, я відкрила для себе більш такі розмовні рілси, коли я розповідаю про тренди, я десь додам приклад того, про які рілси я кажу. Я ніколи про них не задумувалась, але, мені здається, рік назад або півроку назад я зробила перше таке відео, воно дуже залетіло, попри мій супротив його робити насправді. Тому от мій mindset таков, що спочатку спробуйте, якщо вам щось відгукується, да, і робіть потім свої висновки. Поїхали! І поки швиденько додам невеликий дисклеймер про інтенсив, який стартує 17 березня, і до нього ще можна буде приєднатись до 24 числа. На ньому ми будемо вчитись робити контент, і фото, і відеоконтент, втілювати в життя наші сміливі творчі ідеї, експериментувати з різними форматами і стилями, звичайно, розпаковувати себе, знаходити те, що нам відгукується, і знімати, вчитися знімати, вводити це в свою звичку, створювати візуал, який буде працювати на вас, допомагати вам досягати ваших цілей. І що саме головне, у вас буде ком'юніті, з яким ви можете радитись, і плюс я постійно буду в чатику допомагати вам з питаннями по вебінару, який буде 17 числа. І також в нас є прекрасна кураторка Оксана, яка знаходиться на відповідному тарифі з куратором, яка буде давати вам фідбек по кожному вашому домашньому завданню. Приєднуйтесь, бо це дійсно новий формат. Я переосмислила ті інтенсиви, які були в минулому році. Як на мене, якщо чесно, це вже вийшло супер ідеально, тому що я врахувала всі побажання, не всі, але по можливості ті, які були логічними, врахувала і трохи змінила підхід до практики. Хто вже був на інтенсиві, да, пам'ятає, що в них завдання виходили раз на день кожного дня. А тут я з самого початку розкажу про всі завдання, у вас буде час підготуватись, не буде ось цієї спешки. Я взагалі тепер проти цього, і ви зможете класно оптимізувати свій час на місяць вперед на створення контенту. І як результат ви отримуєте готову сітку профіля, готовий візуал на 12 постів, можливість прийняти участь у розіграші, буде всього 2 місця за найкращий візуал, і просто рандомним образом я виберу людину, яка дійшла до кінця. І як результат хтось отримує або консультацію, або навушники, або моє менторство. Це все буде також up to you. Тоді я маю надію, побачимось з вами 17 числа. Перший тренд в нас горизонтальне відео. Це вже було якийсь час, але, можна сказати, це більш-менш такий фреш тренд. Горизонтальне відео на площині Reels формату 9 на 16 ви додаєте горизонтальне відео на там чорному фоні. Приклади додам, звичайно. Такі відео виглядають дуже свіжо і пробивають банерну сліпоту. Будь ласка, використовуйте їх для своїх влогів, для якихось mood-відео про ваш morning, влог-відео і таке інше. І наступний тренд, він такий більш глобальний і довготривалий, це тренд на влоги. Хто дивиться влоги на YouTube, я дивлюсь років 15 вже, напевно. Да, Соня Ейсман, привіт. Такий формат перекочував в Інстаграм, але це займає трохи коротший час. І, наприклад, до хвилини ви можете навіть менше, 30 секунд в ідеалі, ви можете розкласти свій день, показати, що ви робите, закласти туди свої якісь сенси, да? І надихнути когось своєю рутиною, своєю дисциплінованістю або навпаки, показати, як ще можна. Мені дуже подобаються такі влоги, і, знаєте, якась мені подобається, коли якась не ідеальна картинка, якась зйомка. Головне правило, щоб було багато ракурсів і була класна розкадровка. Розкадровку ми будемо проходити на інтенсиві і будемо робити так, щоб утримувати увагу глядача.
But I don't have a meeting right now. So cute. First meeting is at 11:30, so I have some time.
Наступний тренд також глобальний – серіальність. І тут ви можете розбити одну якусь тему на декілька підвидів, да, 1, 2, 3, part 1, part 2, part 3. І таким чином затримати на собі увагу і пролонгувати ось це відчуття у ваших підписників того, що вони хочуть там подивитись, а що ж далі. Тобто не викатувати повністю весь сценарій одразу, а розбити на частини. При цьому сказати про те, що очікуйте на другу частину, або про це розказала в наступній частині. Це, по-перше, якщо попадає на холодну аудиторію, це програмує нас зайти до вас в профіль і пошукати цю іншу частину, якщо дійсно це викликало в нас якесь захоплення. Це насправді можна робити більш професійно, і в мене є приклад насправді більш професійного підходу до зйомки. Наприклад, от кав'ярня, здається, в Лондоні, вони зробили рілси, да, як серіал прямо разом з акторами, або це прям учасники їх бізнесу, якщо можна так сказати. Але ви можете робити в своєму стилі зі своїми вводними. Тобто не обов'язково використовувати послуги там оператора, я не знаю, робити це професійно. Можна зробити те ж саме, але на телефон. І, наприклад, розкрити якісь свої експертні теми. Або зробити якусь розпаковку, наприклад, декількох брендів, і ви кажете, що інший бренд і мої враження я розпакувала в наступному відео. Це дуже прикольна механіка.
It warms my heart that our humble shop has become a safe place for folks to journal.
Show me the goat.
The goat's name is Felicia, and it's not going to come out with you talking like that.
Yeah. Hey, it's Carl.
Наступний тренд на карусель, але зараз я розумію, що це не Reels, хоча в нас зараз відео тренди Reelsів, але карусель саме, да, пост-карусель із відео. Особливо, якщо ми говоримо про горизонтальний формат, таке зараз дуже популярно серед блогерів. І також тут відсилка, як ви розумієте, к тренду до влогів, але ось в такому форматі. Поекспериментуйте.
Don't get too full though.
Hi, can I order room service? This is so pretty. This
Наступний тренд, який також в нас досить довготривалий, і він був, є і ще буде довго, Тренд на закадровий голос у відео. Ну і як приклад, звичайно, я не можу не привести Нару Сміт. Мені здається, вона мама цього тренду з її чарівним голосом, який просто не залишає равнодушним нікого. Але я тут закликаю не зовсім імітувати голос Нари Сміт, мені такі відео не дуже подобаються, а просто робити в своєму стилі, просто розказувати про те, що у вас відбувається. Такі відео більше додивляються, їх зберігають, пересилають, коментують, і таким чином ви більше залучаєте увагу ваших підписників.
I let that melt before adding in a knob of butter and letting them get to know each other before pulling it off and jarring it. While those were cooling, I churned my ice cream for about 35 minutes before popping it in the freezer. And before I knew it, it was gone and he wanted a second one.
Ви можете вважати мене старомодною, але я обожнюю багату вишукану мову. Тож, може, будемо збагачувати цей світ не тільки красивими речами, але й красивими словами? Що думаєте?
Having struggled with eczema myself, I know how important skin health is and help replenish their skin. And since they're larger, we don't run out as fast.
Наступний міні-тренд, такий міні, зворотня зйомка. Це, можна навіть сказати, хук такий, який також пробиває наразі банерну сліпоту, і використовуєте для того, щоб зняти якесь своє перевдягання, або, може, ви додумаєтесь навіть до якоїсь сюжетної лінії зі зворотньою зйомкою. Буде цікаво подивитись. Далі в нас також міні-тренд на ракурс зверху, і, звичайно, він вже був з нами, він залишається з нами. І єдине, що ми тут можемо тільки експериментувати з наповненням, з сюжетом. Тобто, в принципі, все, що завгодно можна зняти з таким сюжетом, да, і якесь приготування до чогось, і перевдягання, ну, це зрозуміло. І просто fashion reels. Це цікавий формат, особливо, якщо його змонтувати з якимсь іншими ракурсами.
His IG just to get a DM from his wifey. I was so confused. What should Doechii do? She didn't know about me and I didn't know about Sue. I opened up the messages and had to hit the Zoom. Turns out the girl was really a dude. Now we think he slick back till I slip back, got my lick back, turned the dude to a nick.
Наступний тренд – використання різних хуків, і я думаю, вам попадалось, якщо ви цікавитесь темою монтажу і взагалі урізноманітнити свої рілси, я думаю, вам попадали відео з різними хуками, там, де відео починається, ви, наприклад, налітаєте на камеру, або ви знизу камера зверху, або ви зверху камера знизу. І ось ці декілька секунд дуже утримують вашу увагу і впрягають в суть. Тому що, ну, просто експертна голова, просто, да, сіли перед камерою, записали якийсь контент, це вже так, люди пролистують дуже часто, це вже не отримує таку увагу, як раніше, як в 24-му році. Тому люди придумають різні хуки для того, щоб справити на вас враження і щоб ви додивилися їх контент до кінця. Тому по декілька секунд, знову ж таки, це питання до розкадровки. І якщо ви класно все пробудуєте шлях вашого підписника, як він дивиться ваше відео, буде значно цікавіше дивитися ваші рілси.
This is a hook. This is a hook. This is a hook. This is a hook. This is a hook.
Знову ж таки, в часи такої дикої конкуренції, да, як зараз, що всі роблять контент, ми маємо тримати руку на пульсі і постійно придумувати, придумувати щось інше. І мені іноді трохи, якщо чесно, <laughs> жаль, що так все швидко відбувається, і ти міг затратити, я не знаю, 10% свого часу на те, щоб щось зняти, і воно буде гарно працювати. Зараз треба подумати, треба пересерчити ринок, треба, я не знаю, виділити час на ось цю всю розкадровку тудим-сюдим. Ну, найголовніше – це research ідей, да, і розуміння того, що зараз актуально. Потім пробудувати, да, нашу роботу, нашу зйомку і таке інше. І зараз нам потрібно 90% на фоні тих 10, які були потрібні там 2 роки назад ще. Тому, от, до речі, УТП нашого інтенсиву в тому, що це дуже економить час на research актуального, на research класних ідей, класних форматів. Вам просто видається все, що є на ринку зараз, а ви вже обираєте і на це не витрачаєте час, а ви можете оптимізувати і витратити цей час на створення контенту. Тобто не на теорію, а на практику, на дійсно ті кроки, які зможуть привести вас до розвитку вашого блогу. Наступний тренд, він такий не швидкоплинний, але я його от використовувала, люди зберігали відео як ідею. І ви також можете орієнтуватись на це, що якщо ви створюєте якийсь фреш, цікавий, актуальний контент, люди будуть зберігати не тільки через якісь сенси, а через те, що це їм як ідея під реалізацію. Я тут кажу про великий фігурний шрифт на всю площину Рілса, додам, звичайно, референс. І зачасту дівчата використовують з рожевим кольором, воно так дуже привабливо виглядає, але думаю, що це максимум на 1-2 місяці. Не знаю, подивимось, але це супер швидкоплинна тема.
It's Valentine's Day. I prefer to pick my own gifts, and Adam is clearly okay with that. I'm just good at shopping, I guess. And he's good. He's helpful in some ways. He got me that, get me that, and that. Thank you. Well, she said.
Très bien.
He said.
Ugh, I told you he was good.
Ну і наступний тренд – morning routine. Якщо чесно, мені вже поперек горла стоїть, але багато, я знаю, ще не знайшли його. Я думаю, ви бачили, як напишіть, чи бачили ви, чи не бачили, як дівчата зранку наносять, я не знаю, 10-20 різних на себе засобів, ще укол в живот, ще якісь supplements, вітаміни, і їхня рутина займає хороших таких 3 години. І суть тренду такова, що чим гірше ти виглядаєш, коли засинаєш, тим краще ти виглядаєш зранку. Тобто вони з вечора ще це все роблять, зранку вони це все знімають. І ось так, я не знаю, 6 годин якась рутина для себе. Я, звісно, респектую, якщо це дійсно вони так роблять, але не знаю, що там, ладно, це вже лірика пішла, не будемо втручатись в ці косметичні штуки. Давайте краще про тренд. От Morning Routine, якщо вона вас цікава, то, будь ласка, беріть на замітку, якщо у вас якась, я не знаю, зарядка, якийсь journaling, meditation, щось ще, why not? Це дуже мотивує людей, це надихає. Але от в мене, до речі, також класна рутина, яку я собі побудувала, але мені тупо лінь це зняти. Я не знаю, може вже треба, але, по-перше, кожного ранку мені не до цього, тому що мені треба виконати раз, два, три, чотири, п'ять, в мене немає часу там шукати ракурс. Але, мабуть, треба це зробити в окремий якийсь день, поставити камеру, проробити весь цей шлях, щоб зрозуміти ракурси, куди що ставити, прописати план і зняти таке відео, але поки щось не було, якщо чесно, бажання цим займатися. Наступний тренд на емоційність, і я думаю, ви також бачили рілси, де дівчата дуже емоційно реагують на покупки, дуже емоційно реагують на розпаковки. І, звичайно, додам з саме голосом, зі звуком ці відео. Мені вони подобаються, вони викликають емоції, і мені такі відео, не знаю, дуже відгукуються і дійсно продають цей продукт.
Oh, hello. Toss, toss.
Wow.
І наступний тренд, точніше, да, тренд на форму, який я запримітила, це знімати рілси Get Ready With Me, а багато дівчат, контент-креаторів знімають там Outfit of the Day, Get Ready With Me, якесь, да, перевдягання. Спробуйте знімати на одній локації. Тобто подумайте, який куток в ваших апартаментах підійде вам. Да, може, спеціально треба облаштувати якийсь куток під більш гармонійну візуальну частину. І спробуйте знімати ось постійно відео на одній локації. Тому що це вибудовує, насправді, можна сказати, особистий бренд. Ось так я скажу високопарно. Це позитивно впливає на впізнаваність вашого блогу. Це позитивно впливає впізнаваність вас, і вас починають запам'ятовувати, тому що от я сама дивлюся рілси, там, я не знаю, дівчата на різних локаціях, плюс-мінус всі гарні, плюс-мінус у всіх стильні речі. Але запам'ятовую я тих, хто знімає на одній локації. Таким чином, да, там я от підписана, до речі, на дівчину, яка от знімає дуже емоційний контент, я додавала приклад, і також вона знімає постійно в своїй ванні. В неї супер гарна ванна кімната, але в неї дуже гарний будинок. Вона робила просто рум-тур, хаус-тур в своєму блозі. І там просто мільйон локацій, які можна задіяти, але вона знімає завжди в ванній кімнаті. І вона вже настільки просто про це, і настільки вона вже врізалась в пам'ять цією локацією, що просто це стало частиною її ДНК, атрибутом бренду, можна так сказати. І, друзі, пишіть, будь ласка, який тренд вам сподобався більше всього, який ви вже пробували, який вам не сподобався. Тому що мені буде дуже цікаво прочитати ваше враження з приводу рілсів насамперед, бо я зараз також цим дуже цікавлюсь. Всім гарного дня, побачимось на інтенсиві або в наступних відео.